Країна-агресорка намагається створити ілюзію контролю. Так, псевдовибори на тимчасово окупованих територіях прокоментував заступник постпреда Штатів при ООН Роберт Вуд. За його словами, Москва постійно використовує фіктивні голосування все для того, щоб надати легітимності своїм спробам загарбати суверенну територію чужої країни.
The Kremlin is rushing to fabricate electoral successes to hide its military losses in Ukraine from the Russian people.
Кремль поспішає сфабрикувати успіхи на виборах, щоб приховати від російського народу свої військові втрати в Україні. Кремль прекрасно знає, що їхні вибори в Україні є повною фальсифікацією, але деякі в російському уряді стурбовані легітимністю та явкою виборців на виборах на окупованих територіях.
The Kremlin knows full well its elections in Ukraine are a complete fraud. But some within the Russian government are concerned about the perceived legitimacy and voter turnout for the elections in the occupied areas.
Геннадій Дубов, політичний оглядач, доєднується до нашого ефіру. Доброї ночі, вітання.
Доброї ночі вам.
Ну, попросимо, певно, описати е, власні враження від того, що ми побачили упродовж останніх днів. Я і про е, ось цю так звану явку, ну, наприклад, в Криму, в Сімферополі ми бачили, якою вона була. Всі ті процеси, які теж відбувалися на е, окупованих е, е, теренах України упродовж останніх півтора роки. Запорізька область, куди фактично в дільницю в Скельках е, залетів дрон. Е, Як в цілому ви бачите ось цей процес псевдовиборів з точки зору російської організації, ну і української реакції, звичайно?
Ну, на жаль, враховуючи, що, по суті, воєнні дії і незаконні анексії наших територій тривають з дві тисячі чотирнадцятого року, ми маємо досить значний досвід і реакції, і спостережень за тим, що роблять росіяни, імітуючи такий важливий інститут демократії. Тобто вони, власне, не можуть, враховуючи свій порядок денний, те, що вони не вносили незаконно наші території в Конституцію, вони, типу, для своїх же не можуть не провести щось схоже на вибори, дійсно, щоб легітимувати своє знаходження там для, власне, окремих там трьох чи чотирьох країн в світі, типу Сирійської Арабської Республіки, Північної Кореї, Нікарагуа, і плюс для своїх, власне, громадян, тому що виникає питання постійно, власне, а для чого вони розв'язали війну проти України, і єдине поки що Путін відповів своїм умовно виборцям або своїм підданим, це те, що, власне, це було зроблено для того, щоб збільшити, по суті, територію Російської Федерації, яка, як відомо, нам і так є найбільшою, власне, в світі. Тому, як завжди, ми бачимо псевдо-міжнародних спостерігачів. Я бачив новину, там Мозамбік і ряд інших потужних прогресивних держав сьогодні прислали нібито своїх делегатів, хоча насправді вони роблять однаково завжди, вони беруть в тому числі, до речі, європейських громадян або підданих, які є абсолютно приватними особами, просто щоб от був красивий паспорт, і таким чином створюють ілюзію, що якимось способом міжнародне співтовариство все-таки до цього процесу дотичне. Офіційних спостерігачів, безумовно, фактично ніхто не надсилає, тому що не визнає анексії, окупації навіть, власне, серед країн, які співчувають або нейтрально ставляться до того, що робить Росія на території України. Ну і далі ми побачимо також явку понад вісімдесят відсотків, в них нижче якби не буває, плюс результат правлячих сил, ну і так далі. Тобто все йде по стандарту. Україна своєю чергою виступить, безумовно, з засудженням цього, весь світ виступить з засудженням цього. Ну і, власне, вони будуть вважати, що реалізували свої процедури. Ми, безумовно, це виборами не вважатимемо і юридично жодним чином, власне, ми не будемо реагувати в тому сенсі, що реагувати на ніщо неможливо ніяк. Тому для нас в юридичному сенсі це абсолютно ніщо, але з точки зору політичної, з точки зору дипломатичної, от така чергова реакція, вона, безумовно, надійде.
Знаєте, я не, для себе не можу знайти відповіді, навіщо вони це проводять. Тому що якщо імітувати якусь демократію, то е, по-справжньому демократичні країни, вони все одно не визнають цього процесу, бо це фарс, а не вибори. А ті країни, як ви назвали, там Північна Корея чи Мозамбік, чи там Еритрея яка-небудь, не впевнена, що вони надсилали спостерігачів, то, в принципі, ті країни...
Еритрея не визнає. Еритрея не визнає.
От, ті країни, які е, надсилають, е, точніше, підтримують Росію в цій війні і в цих діях, то їм і байдуже, є там вибори чи нема, ну загарбали територію та й загарбали. Нащо це Росії, якщо там е, і вибухи, і прилітають безпілотники прямо у вікна виборчих дільниць, ну небезпечно там проводити вибори.
Ну, дивіться, загалом держава в одному з своїх змістів – це певний правопорядок. От якщо проведення певних процедур є е, обов'язковим для певної держави, то це, власне, більше, більша фіксація для внутрішньої аудиторії, ніж просто прапор. Ну, тому що, знаєте, з прапором можна вийти в центр Вашингтону, там помахати російським прапором, можливо, тебе затримають, але від цього нічого не зміниться в свідомості приблизно нікого, так само, як якщо зробити це в будь-якому іншому місці. А от юридичні процедури за внутрішнім законодавством, вони типу спрямовані на те, щоб легітимувати знаходження включно зі збройними силами. Ми бачили псевдореферендуми, ми бачили вже багато подібних дій в Криму, в окремих районах Донецької і Луганської областей протягом цих років, хоча й не під прапором Російської Федерації, але ми розуміли, хто стоїть. Тому це питання суто внутрішньої легітимації. Внутрішня легітимація означає, що якщо ми вважаємо територію, то ну, вони вважають, що вони нібито захопили територію, то на них має поширюватися дія російського законодавства. А оскільки існує єдиний день для голосування на всій території Росії, от уявіть собі, що от вони не провели щось схоже на вибори.
Їм доведеться в очах своїх же виборців і своїх людей, своїх громадян, по суті, визнати, що ці території в Конституції опинилися випадково і не мають жодного відношення до цієї держави. Тому Тому вони, скажімо, для, з точки зору внутрішнього порядку денного, вони не могли не провести те, що вони назвали виборами. Знову, це нічого не змінює з точки зору сприйняття це міжнародним співтовариством, сприйняття це Україною. Україні, до речі, це дасть можливість задокументувати ряд колаборантів, тому що виборчий процес так чи інакше передбачає створення комісій, фіксацію це в документах, в наказах про призначення, в різних інших, відповідно, протоколах, там всяких виборчих комісій. І наші громадяни також мають розуміти, які стали на шлях співпраці з окупантом, що в Україні от за це все, за участь у псевдоорганах держави, передбачена кримінальна відповідальність достатньо серйозна за статтею сто одинадцять прим, власне, яка називається колабораційна діяльність. І для наших органів досудового розслідування, для Служби безпеки, зокрема, це чудове джерело інформації в плані документування протиправної діяльності проти інтересів держави України.
Щодо цієї явки, теж я чув такі припущення про те, що, мовляв, зараз росіяни готові все зробити, там концерти якісь організувати, не знаю, кашею нагодувати, ну все, що завгодно, аби явка була. Е, за умови, що це абсолютний фарс і демократії там бути не може, не лише тому, що вони не визнані, е, і, і, і це є квазіутворення державне, та, але й тому, що в принципі в Росії е, організація виборів демократичним шляхом, ну вона не відбувається. То для чого робити цю явку, якщо її просто можна намалювати і е, без жодної каші мати цифру?
Ну, насправді вони можуть і не малювати, тому що, дивіться, явка рахується від умовного списку виборців. От як вони могли сформувати список виборців? Думаю, що найбільш очевидний шлях – це ті люди, які взяли добровільно російський паспорт. Тобто в них є перелік людей, які проживають на тих територіях і взяли російський паспорт. Це здебільшого, власне, ми розуміємо, що не сильно патріотично налаштовані люди по відношенню до України, і вони вирахують явку від цих людей. Тобто, умовно кажучи, сто людей взяли паспорт, прийшло вісімдесят із них або дев'яносто, ось вам дев'яносто відсотків. Вони ж не будуть враховувати тих, хто виїхав на підконтрольну територію України, хто поїхав біженцем до європейських країн і так далі. Вони вибірку оцю, від якої вони будуть рахувати відсоток, вони можуть, строго кажучи, будь-яку зробити, тому це не є показником і, власне, тут не потрібно нічого фальсифікувати. Ці всі перформанси, там, там депіляція безкоштовна, хто прийде на виборчу дільницю, це зроблено для того, щоб світ або там цей глобальний південь скоріше, або, власне, російські самі споживачі інформації, глядачі, телеглядачі, скажімо так, вони побачили, що нібито дійсно всі, як це було прийнято в радянські часи, з усмішкою за буфет або, відповідно, за інші плюшки йдуть і голосують. Знову таки це питання легітимації і е, створення враження, що там діють російські закони. От єдина ця мета, а цифри малювати, по-перше, я погоджуюсь, вони можуть будь-які, а по-друге, це особливо їм і не потрібно, тому що, в принципі, там не така велика вибірка, знаєте, ну, а від, від там, тисячі людей дев'ятсот це, власне, є дев'яносто відсотків. Тому, тому в цьому сенсі немає жодних пересторог, і фальсифікувати їм просто нічого не потрібно, тому що просто в них фізично там мало людей, які їм лояльні.
Окрім е, тих, хто голосує, є ще ті, хто балотувалися. Там теж дуже цікавий список, е, повипливали цікаві персоналі, ті зрадники українського народу. Е, на вашу думку, що їх далі чекає, коли вони, ну, знаєте, не просто там почали працювати на ворога, а ще й так голосно про себе заявили цими бордами, плакатами, листівками.
Ну, я, я думаю, що по більшості з них вже зареєстровані кримінальні провадження за сто одинадцятою статтею «Державна зрада». Це, власне, оцей передвиборчий процес, як ми казали вище, дає можливість ґрунтовніше задокументувати їх діяльність. Тому що так чи інакше існують різні документи в сканованому сенсі, вони викладаються на сайти, які пов'язані з виборами російські. Все це, власне, відтворюється і фіксується нашими органами безпеки, і тому, власне, у слідчих, скажімо так, додасться трошки роботи. Але, з іншого боку, кримінальні справи будуть виглядати красивіше, товше і, відповідно, обвинувачення, які поки заочно пред'явлені цим людям, будуть виглядати більш обґрунтовано.
Ну, бачите, краси немало принесли ці псевдовибори. Ви говорите і про кримінальні справи, а я знову згадаю про ось цю, ось цей сьогоднішній приліт в Запорізькій області, коли фактично було знищено будівлю, де зберігалися ось ці всі бюлетені, і, і це точне попадання, та?
І до цього і машини вибухали, ну там з вогником відбуваються вибори, так сказати.
Та, все, все як належить, скажімо. Геннадій Дубов, ще раз нагадаю, політичний оглядач. Дякуємо вам за те, що у цій пізній порі з нами.
Дякую.